Ти точно пам'ятаєш його удари. Алієв не просто бив по воротах, він прошивав м'ячем повітря. Штрафні, після яких воротарі навіть не стрибали. Людина, яку називали українським Жуніньо. Алієв народився в Хабаровську, але саме «Динамо» зробило з нього зірку. Разом із Мілевським вони були найяскравішим дуетом у той час. 2008-2010 – його пік. 21 гол у сезоні, розрив УПЛ, бомбардир молодіжної першої ліги, виклик у збірну України. І головне – удари зі штрафних, після яких вибухав увесь НСК. Його пушка в матчі проти Таврії, дубль у ворота Локомотива, голи з 30 метрів у Лізі чемпіонів – усе це зробило Алієва одним із найтехнічніших півзахисників 2000-х. Але скільки б він не забивав, проблеми наздоганяли його швидше. Конфлікти з тренерами, штрафи, падіння дисципліни, алкоголь, скандали, і вже замість Ліги чемпіонів він грає в Катанзаро, Тарас, Рух, а потім зникає з великого футболу. Кар'єра, яка мала бути легендою, закінчилась раніше, ніж мала. Але його удари пам'ятають досі, бо таких штрафних у нас більше ніхто не виконував. Алієв – це урок про талант, якого вистачило, але характеру не вистачило. Хочеш ще історії про футболістів, які були легендами свого часу? Підписуйся, продовжимо.